Всім привіт! З вами знову я, Тимур, і сьогодні ми будемо проходити гоночки. Ну, поки що тут як поїхати, я поки. Так, давай. Я знаю. Алло. Ой, так, все, вона включилась. І для нас ми будемо їхати на оцей жовтій машині. Так, прекрасний цвет. Так. Хомяки, ну, буде що їхати. Тут виглядає. Так. Так. Лайку. Так, все. Зараз ладно, покачаємо колеса, щоб вони крутіше були. Виходимо. Так. Де ця кнопка? Де ця кнопка? Так. А БМВ була. О, це є. Це, ну, звикну. Так. Я на ту кнопку нажимав.
Натискай грати.
Що тут взять? Що тут? О, тут. Що це?
На жовту.
Що? Жовто.
Знов на жовту.
Що? Що? Десята.
Внизу. Внизу на жовту.
Давай. Давай. Зараз будемо гнать. Блін, я використав газ. Він взяв. О. А так. Забув. О. Так. Есть. Так. Тут що, час? Погнав. Я зараз його перегоню.
Давай, давай, газу, газу.
Нема поки. Давай, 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 давай. Есть! Я досі буду перший!
Перший.
Я перший! Ну. Ё-моё. Що таке ж живучий? Є-є-є-є-є! Я перший. Близько. Скоро стою. Давай, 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 я погнав. Есть, есть, есть.
Так. Ну. Ого. Далеко. Він вообще дай душі. Ну, як вона трусить. Ним. Давай, давай, давай. Я почини, поки не знаю. Не видно поки. Золотий газ. Спасибо. Ще один.
Так натискай.
Ладно. Я хотів на конець поставити. А там нічого не вийшло. Так. Ой, як вона довго. О, фініш.
Ура! <clears throat> Ми виграли.
Ага.
Ну все, кажи щось на кінець. Кажи.
Я хочу ще один раз.
Я буду відео заканчивать, Тимур.
Я не хочу. Давай.
Ну то все, я заканчую.
Так, чекай.
Кажи щось своїм глядачам.
Добре, всім пока. З вами я був Тимур і всім пока.
Давай.